Міжнародні відносини під стать московським шісткам. Окупаційна влада Ак'яра відзвітувала про прийом високих іноземних гостей. Насправді мера сенегальського міста Тієс Бабакара Діопа. Підсумки зустрічі оптічні. Домовилися про торговельні зв'язки. Основу економіки Сенегалу, нагадаю, складає переробка арахісу. Ще одне досягнення такої собі міжнародної зустрічі: у місті Тієс з'явиться площа Севастополя.
В ходе встречи мы услышали о планах развития города Тиеса, второго по размерам и по влиянию города в Республике Сенегал.
Такі зустрічі мають передусім пропагандистську мету – впливати бодай на якихось іноземних можновладців. Наприклад, школярам Тієса викладатимуть російську версію історії кримського Ак'яра. Звісно, у дусі русского мира. Про зустріч африканських чиновників в Криму домовилися під пильним наглядом ватажка росіян Владіміра Путіна на нещодавньому форумі «Росія-Африка».
C'est l'une des coopérations les plus importantes.
Цей візит став важливим для нашої глобальної співпраці. Є важливі результати візиту для нашого міста. Ми обговорили співпрацю в економіці, охороні здоров'я та культурі.
Дійшло до того, що окупаційна влада видає за важливого учасника іноземної делегації звичайну журналістку, яка поза тим озвучує потрібні окупаційній владі тези.
I'm very happy
Я така щаслива побачити Севастополь, бо у нас у Сенегалі інше бачення. Там вважають, що у Севастополі війна, а я вважаю, що позиція Заходу невірна, бо тут я бачу дітей, які грають на вулиці.
in Sebastopol.
Окупаційна влада Криму не гребує запрошенням на півострів бодай якихось іноземних делегацій. Найчастіше це фріки на кшталт російського пропагандиста з американським паспортом Скотта Ріттера. Головна мета їхнього візиту – квола спроба легітимізації окупації Криму. ФСБ приховала частину свідків, присутніх на облаві в оселі кримськотатарського бранця з Джанкоя Ріната Алієва. За словами адвоката Еміля Курбедінова, у Південному окружному військовому суді Ростова-на-Дону заслухали поняту, присутню під час обшуку в Джанкої та в Ялті, де тимчасово мешкав Алієв.
В ходе допроса данного свидетеля у нас есть все основания сомневаться в показаниях и в точности показаний. Также был допрошен Алиев в части вот этого обыска, он дал совершенно другие Показания. Алиев утверждает, что та книга, которая была изъята в жилище, не его книга и что она была подкинута. Да?
Кримців Енвєра Кроша, Ріната Алієва, Едема Бекірова, Сіт'ягія Абозова та громадянського журналіста Вілена Темір'янова схопили під час облави у Джанкої у серпні 2022 року. Їх не лише звинуватили у тероризмі і спробах повалення російської влади, а й вгледіли так званих українських кураторів. За словами адвоката Еміля Курбедінова, ця теза російських силовиків продиктована лише повномасштабним вторгненням, щоб посилити медійний ефект. При цьому з доказів ФСБ надала лише аудіозаписи прихованого прослуховування Джанкойської мечеті. Чотирьом кримцям з Джанкоя відмовили у домашньому арешті попри всі доводи захисту. Алі Мамутову, Енвєру Халілаєву, Наріману Аметову та імаму Вахіду Мустафаєву продовжили незаконне тримання під вартою до 4 листопада. У подібних випадках доводи ФСБ традиційні, нібито заручники можуть втекти чи вплинути на учасників судилища. Очікувано, окупаційний київський райсуд Акмесджита оголосив закрите слухання і не допустив до зали родичів арештованих кримців. Побачити бранців вдалося лише за ґрат паркану.
5 месяцев я не вижу своего брата. Как его здоровье, как его самочувствие, я не знаю. Суд — это единственное место, где могла бы я его увидеть, хотя бы издалека. Но нас не пустили. Это несправедливо. Это очень жестоко по отношению к нам.
Алі Мамутова, Енвєра Халілаєва, Нарімана Аметова та імама Вахіда Мустафаєва схопили під час однієї з наймасовіших одночасних облав ФСБ за час окупації Криму. Рано вранці 5 березня цього року озброєні силовики вдерлися до їхніх помешкань за звинуваченнями в участі у нібито терористичній групі. Без жодних доказів кримців відправили за ґрати. Всі вони підтримували співвітчизників на судилищах, піклувалися про родини бранців, а також фільмували репресії як громадянські журналісти і стрімери. У їхніх оселях окупанти поводилися грубо, вивертали всі полиці, поралися у документах і дитячих речах і традиційно підкидали заборонені в Росії книжки. Більшість бранців – багатодітні батьки.
Ще на 3 місяці росіяни продовжили арешт політбраниці Лініє Умєровій. Адвокатка Ольга Дінзе розповіла, що кримську татарку триматимуть в ФСБшному СІЗО Лефортово щонайменше до 4 листопада. Дівчина перебуває у неволі уже рік і 8 місяців. Нагадаю, що кримську татарку Лініє Умєрову схопили на початку грудня 2022 року на грузинсько-російському кордоні. Вона прямувала з Києва до окупованого Криму, щоб побачитися з тяжкохворим батьком. За відмову дати телефон російським силовикам і нібито спротив, росіяни кинули кримську татарку до буцегарні, а згодом звинуватили у шпигунстві та перевезли спецбортом до ФСБшного СІЗО Лефортово у Москві. Зараз триває експертиза по державній таємниці. Далі обвинувальний висновок мають скерувати до московського суду.
Все буде супер, слава Україні!
Батько кримської заручниці Ірини Данилович пішов з життя, не дочекавшись доньки з російської неволі. Брониславу Даниловичу було 78 років, і останнім часом він боровся з онкологічним захворюванням, розповіла правозахисниця Лутфіє Зудієва, посилаючись на родичів спочилого. Чоловік приховував недуг, щоб не пригнічувати поневолену доньку. Після викрадення Ірини Данилович російськими силовиками у квітні 2022 року пан Бронислав бачився з нею лише на судилищах чи в ізоляторах. Російські окупанти засудили медсестру та громадянську журналістку з Кефе до 7 років в'язниці, звинувативши у нібито зберіганні вибухівки у дамській сумці. У неволі браниця пережила побої та психологічне знущання. Раніше повністю здорова Ірина Данилович втратила слух у лівому вусі, постійно відчуває головний біль, має проблеми з координацією рухів та, ймовірно, перенесла в ув'язненні щонайменше один мікроінсульт. Україна домагається включення Херсонеса до списку об'єктів ЮНЕСКО, які перебувають під загрозою. Про це повідомила завідувачка сектору з питань моніторингу ситуації на окупованих територіях Департаменту культурної спадщини Мінкульту Ліна Дорошенко у коментарі Суспільному Крим. Складність ситуації, за її словами, у тому, що Херсонес перебуває на окупованій території, куди немає доступу міжнародних місій. Своєю чергою у представництві президента України в Криму збирають інформацію про учасників незаконних розкопок і вивезення культурних пам'яток з Херсонесу, щоб запровадити проти них обмеження.
Міжнародний кримінальний суд готовий працювати з такими кейсами і розслідувати їх. А вже після того, як сталося повномасштабне вторгнення, і зараз ще більше здійснюється руйнування історичних, культурних Об'єктів, якраз вони всі об'єднуються в одне кримінальне провадження і комунікуються з Міжнародним кримінальним судом.
Днями уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до ООН щодо руйнування Херсонесу Таврійського. Він закликав притягнути до відповідальності винних у плюндруванні стародавнього міста, визнаного ЮНЕСКО спадщиною людства. У липні окупаційна влада звітувала про відкриття на південних околицях заповідника так званого Нового Херсонеса площею у 20 гектарів. Там на місці стародавніх знахідок розмістили музеї викривленої історії Криму, які звеличують російські окупації півострова та легітимізують їх. Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, FPV-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за QR-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу.